Мамочка, я вже в Україні. все. Не переживайте, все нормально вже на місці, вже на Україні. Зараз в госпіталь і потім вони вийдуть до вас на зв'язок. Мамочка, я вас дуже дуже всіх люблю там. А де діти? Мама, мама, поклич дітей, будь ласка. Мама! Героям слава! Алло? Синочок, ти чуєш мене? Мишенька, я вже вдома, котик. Привіт, дочечка, привіт. Я вже вдома, мам, я вже в Україні. Все. Скоро побачимося. Хороший, я вас дуже-дуже з них люблю, цілую вас. Мам, вже все нормально, вже все нормально. Мама, Саша дуже вдома. Саш, Саш, я вдома. Я вже в Україні, я вже довго. Побачимось. Я, я не можу зараз казати, що і як. Вони на Україні, це саме головне. Все спокійно, вони на Україні. Вже з ними буде все гаразд. Дякую вам. Мам, мам як, буде, як буде час, я тобі позвоню, добре? Як буде ще добре? Все, мамочка, я вас дуже-дуже сильно люблю. Обнімаю вас. Цілую. Вас скоро наберуть, скоро наберуть. Добре, все, мам, цілую вас. Папа. Їм видадуть ви телефони, скоро їм видадуть телефони. Вони обов'язково вам зателефонують. Їм видадуть телефони. Їм зараз вони поїдуть в госпіталь.